Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І я ціни на Львівщині. Роздріб. Зараз пройдуся, подивлюсь по чому. Капуста така 65, кабачок 80, брокколі 120, цвітна теж 120, 85 огірочок, такі рожеві 200 рожеві, а червоний?
85.
85. І є нектарин скільки?
250.
250. А абрикос? То саме. І черешня така гарна?
700.
700. Бачите? Черешня 700 гривень. А салата?
100.
100. Буряк І морква?
70. Так само.
Так само 70. І картопля?
75.
І полуниця?
135.
135. Ціни бачите які? Це роздріб. І є лохина теж 700. Ну, це все імпортне.
Такі.
Які гарні курчатка. 35 гривень. Венгерка кажуть.
Так.
І 110. Кажете, 5 кілограм виростає?
Так, каченятка.
Коченятка.
Збирана.
45?
Так.
Збирана. Ага, бачу. А сир?
Сир 80.
І літра молока?
1,5 літра молока 40.
40.
Будете брати за 35 дам.
Добре. Картопля по 7 білороса, по 10 салат такі, укроп, петрушка, цибулька 15, 4 штучки велика, фасоля 60 і 30 шипшина по гривню. Капуста 3 гривні, помідор, кавун 10 гривнів і огірочок 10 гривнів. Помаленьку йде, бачу. І така розсада по 13 гривень в касетах. І яйця по 4. І по скільки вони?
100 гривень.
Такі 100, так? А це маленькі такі?
Так.
Так. Як вона називається?
Вейгела.
Вейгела.
Є три кольори. Білий, рожевий.
А ті якого типу чим у вас? Півники?
Іриси.
Ірисики, так. По скільки?
Ну, як який кущик? 30, 20.
Зрозумів.
Як який корінець.
Поняв. Займається пані квітами, має дуже багато, бачите. У неї дуже багато є квітів і вдома. І є різні кущі, теж квітки. Бачите, які гарні.
Тут знані. Ой, я
Волове серце, дебарао, малинівка. Це вже кінець. Ріфієро, бачите, які тут різні є гарні розсада. Сушка 15 такий кульок, а горіхи 30 гривень, пів літри.
І на цьому закінчую своє відео. Така гарна ще розсада є.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо: нова теплиця.
Всім здоров'я, Україні перемогу. До побачення.